Тепер все готово, останеться шліфануть підлогу, щоб була рівненько, покрасить. Ну і наступний етап у нас це ворота. Ворота нормально зробити, верх зашить, фасад пофарбувати, поки ще буде можливість, а може і ні. Ну, фасад не головне, головне всередині. Зараз. Ще дамо там декілька днів, воно це все вистигне. Ой, перенесемо підйомника, покладемо тут, або ось тут. Десь отут покладемо підйомник, а може, зразу покладемо, типу, щоб він лежав так, як треба нам. Там одну штангу, тут одну штангу. Обдираємо стіну, оце все, ну, повністю фарбуємо цей. Зараз на даний момент я не можу в сусіда зробити дах далі, там, типу, щоб мені не підтікало. Тому тут поцеплю ринви, щоб не капало. Бо тому що верхній синхрон буде влага попадати, таке неприємна хуйня буде. Тому якось так. Ну та й будемо далі все помаленьку робити. Думаю, що не знаю, як вийде. В планах до Нового року запустити цей бокс. А так буде видно. Якось так. СТО Бородате, Житомир, кращий ремонт тільки в мене. Тому, хто хоче якісно обслужити автомобіль, завітаємо на СТО Бородате.